Вітаю всіх. Ну що ж, я хочу зробити ще таке відео на тему завтрашнього дня. Тому що знову політичні ці тьорки, розборки, це все добре, але давайте подивимось. 12 травня. Україна вимагає перемир'я з 12 травня, припинення вогню і домовляємось. Росія піде на припинення вогню з 12 травня і домовлятись. Росія піде на припинення вогню з 12 травня і проводити домовленості, перемовини. Росія на це піде? Дивіться, випадає Єрофант. Якщо казати про так або ні, це відповідь так. Взагалі, якщо так або ні. Але Єрофант – це людина, яка думає, ще така мудра людина і обдумує все. Сімка пентаклів також це перспективи які. Давайте дивитись. Раптова розмова. Туз мечів. Раптова розмова. Це випадає знову розмови і на рівні, розумієте, світу. Дуже це огласка велика. Знову таки, трійка мечів – це розчарування. Я хочу сказати так. Тут йде те, що ось там, де лінія фронту, я не скажу, що буде тихо. Ні. Не буде. Чого я роблю розшифровку? Не просто так, тому що це дуже-дуже важливо. Не буде на лінії фронту тихо. Невигідно це. Жодній зі сторін, насправді, це невигідно. Але все-таки. Я сюди додам інше питання. Росія погодиться з 12 травня не обстрілювати шахедами, ракетами, знову таки само вилітає. Пропозиції такі. Двійка жезлів. Знаєте, як тут така ситуація скользка. Воно наче і так, наче і так. При цьому війна продовжується. І по вісімці кубків це рух. Летітиме щось, рухатись буде. Що вони там хочуть запускати? Робота ППО все одно є. Досить, ну, сонце – це певні пожежі також. Це може бути критична інфраструктура, обмежити її роботу. Є така загроза, вона є.
Тепер давайте ще сюди. Росія з завтрашнього дня, з 12 травня, реально на практиці припинить обстріли України шахедами, ракетами, територію, яка відносно тилова і тилова. Оцю територію. Ділимось. Ну, тут є шанси, що буде трошки тише. Є шанси. Але мені не подобається ЖД-вузли, транзит цього переміщення. Тут треба обережно бути, бо можуть бути точкові удари по переміщенню, логістика, транспорт, ЖД-вузли, це все враховуємо. Враховуємо, немає на 100%. Розумієте, тепер Росія з 12 травня погодиться припинити вогонь, наступи на прифронтовій території і прикордонні. Ділимо на цій території. Ну, знаєте як? Поговорити все йде до цього, до розмов цих. На практиці під величезним питанням знову якась розмова. По тузу мечів випадає якась розмова, серйозна розмова. І знову це ієрофант. Багато маніпуляцій. Четвірка мечів — це пауза. Реальна пауза. Вони якби йдуть до цієї паузи, але маніпулюють сильно. Давайте так. По картам випадає все непогано. Дуже сильно непогано. Але є карти, які свідчать про маніпуляції, хитрі дії і можливі провокації. Із всього цього я хочу зробити висновок який. Він в мене один. Тобто будуть провокації, якісь розмови і певні дії, провокаційні. Може бути обстріл, він може бути. Допускаю. Я допускаю зараз будь-які дії з боку ворога, тому що така ситуація скользка, підвішена. І фактично він не прийняв перемир'я, щоб продовжувати. Але в той же час давлять, давлять, давлять наші про це, хоча я не знаю толку. Ага, давайте подивимось так. Україна готова реально розпочати перемир'я з 12 травня так, як вона хоче і просить. Україна готова це розпочати?
Ну, ось вам. Не дуже добре, правда? Та ж сама картинка. Та ж сама картинка. Насправді. Це все балачки більше. Воно буде озвучуватись, казатись, але по факту рух там буде. Мене більше цікавить обстріли тилові, те, що дійсно впливає, як ви побачили. Якщо цього не буде, це вже буде краще. А те, що відбувається прикордоння лінія фронту, вибачте, це буде до кінця мурижитись.